Це «Javelin» – переносний протитанковий ракетний комплекс із механізмом «вистрілив-забув». Це означає, що оператору не потрібно коригувати політ ракети. Вона все зробить сама. Усе завдяки технологіям і тепловій голівці самонаведення. Ціль потрібно тільки зафіксувати. А далі? Із цією зброєю українські збройні сили знайомі ще з 2018 року. А от у 22-му, завдяки стратегічному партнерству США та України, Javelin стали символами цієї війни. Адже з початку повномасштабного вторгнення Штати поставили більше 6 тисяч одиниць, і саме завдяки цим ПТРК вдалося знищувати колони техніки окупантів під час першої фази російсько-української війни. Із 96-го року цей комплекс стоїть на озброєнні армії США, а також експортується для країн-союзників. Україна доєдналася до цього списку у 2018-му. Розробкою цього ПТРК займалися одразу дві компанії – Raytheon та Lockheed Martin. Перша спеціалізується в галузі оборонних розробок та виготовленні зброї, а друга – у секторі авіабудування, авіакосмічної техніки та електроніки. В комплексі їм вдалося створити зброю, здатну вражати броньовану техніку, ворожі укріплення і навіть деякі літальні апарати, якщо вони йдуть на низьких висотах. Захисту проти Javelin не існує. Ракета вражає будь-який сучасний танк. Саме тому окупанти так бояться цієї зброї. Снаряд сам коригує свій політ завдяки спеціальним крильцям, а оператор тут взагалі виконує мінімум завдань. Все, що потрібно – приєднати транспортно-пусковий контейнер до самого пускового пристрою, це питання лічених секунд, зняти захисну кришку, теж займає кілька секунд, потім оператор фіксує ціль у приціл, при цьому обираючи тип атаки, прямий чи згори, ну і фінальний етап – постріл. Після того, як ракета покине пусковий контейнер, цілі вже не вдасться втекти. Вона буде знищена. Починаючи з другої половини 90-х років, Javelin використовували в найрізноманітніших протистояннях. Найбільше, звичайно, в Афганістані та в Іраку під час антитерористичних місій. Завдяки безкомпромісній точності та простоті використання цей ПТРК став одним із найпопулярніших у світі. Серед іншого, він дає оператору можливість обрати тип стрільби. Все залежить від цілі. Якщо вразити потрібно автомобіль, пускову установку чи легку броньовану техніку, ракета летить прямо, поступово наближаючись до цілі. Якщо ж знищити потрібно танк, ракета атакує згори, адже саме там зазвичай у танків найменш захищені місця.
Сама ракета цього ПТРК має сучасну технологічну начинку. Голівка самонаведення, наприклад, має різноманітні датчики, які допомагають їй не тільки захопити ціль, але й відстежувати її. Завдяки цьому вражати можна навіть рухомі і маневрені ворожі об'єкти. Всередині ракети також є електронна система керування вогнем. Вона не тільки керує двигуном, але й виконує роль запобіжника, щоби снаряд випадковим чином не здетонував під час неправильного або хибного запуску. Сучасні технології і потужна зброя, яку Україна отримує в рамках стратегічного партнерства зі США, дозволили ЗСУ вражати ворога навіть тоді, коли техніка перебуває в укритті чи намагається заховатися за різноманітними перешкодами, як от стіни будівель чи природний рельєф. До того ж, трощити окупантів можна у будь-який час доби. Тут допоможуть тепловізори та електроніка ПТРК, якій не страшні такі виклики. Якщо детальніше зупинитися на тактико-технічних характеристиках цього комплексу, то важить він немало, небагато, а понад 22 кілограми. Максимальна дальність його використання 2,5 кілометри, а от мінімальна уже залежить від способу стрільби. Пуск має здійснюватися за 65 метрів від цілі, якщо стріляти по прямій, і 150 метрів, якщо атака здійснюватиметься згори. Для обслуговування Javelin потрібно двоє людей. Це в ідеалі. В складних умовах справиться і одна. Час приведення в бойову готовність до 30 секунд, а перезарядка до 20. Заявлений коефіцієнт влучань 94%. Під час випробувань 31 ракета із 32 влучила у ціль. Однак це в ідеальних, тепличних, скажімо так, умовах. На полі бою, коли всюди постійні постріли, поспіх, паніка і підготовка у всіх різна, коефіцієнт коливається від 50 до 75%. Це те, про що можна говорити, спираючись на дані американців із воєн в Афганістані та в Іраку. Загалом Javelin є в понад 10 країнах. У когось 3 такі пускові установки, як в Чехії, а в когось 100, як у норвежців. Однак найбільшим оператором після США, звичайно ж, є Україна. В нас таких ПТРК більше 6 тисяч. Це, безумовно, дуже крута зброя, але вона має і свої недоліки. Це ціна. Через використання сучасних систем самонаведення це зробило ПТРК одним із найдорожчих у світі. Один постріл обходиться близько в 200 тисяч доларів. До прикладу, використання українських протитанкових засобів вартує у 10 разів дешевше. Це ціна, яку доводиться платити задля перемоги. Хоча у всьому треба шукати позитив. Попри таку високу ціну, Javelin може вразити будь-який сучасний танк. Будь-який. А така техніка оцінюється вже не в сотні тисяч, а в мільйони доларів. Російським танкам не допомагають навіть мангали, які вони встановлюють на башти своєї важкої броньованої техніки. В Україні джавеліни довели свою ефективність більш ніж сповна. Саме з джавелінів знищували російські танки, палили БТР і БМП. Окупанти в перехоплених розмовах із жахом розповідали про цю зброю. Завдяки стратегічному партнерству США та України Збройні сили отримали велику перевагу в ближніх боях і тримають цю перевагу до сьогодні.
Джавеліни – це нереально потужна зброя, а в умілих руках вона перетворюється на смертельний інструмент, який просто спалює будь-якого окупанта, де би він не був.